Діти Ніжина дітям Херсону. Таку благодійну ініціативу реалізувало управління освіти спільно з місцевою владою.
Всі ми знаємо, що Херсон понад вісім місяців був в окупації. Наші українці, які залишились в цьому місті, зазнавали морального, фізичного тиску, насилля з боку окупантів. На жаль, там залишилося і дуже багато дітей, а діти – це найбільш уразлива категорія. Тому е, нашою командою було прийнято рішення підтримати Херсон і херсонців. Е, буквально минулого тижня ми спільно з Покровською церквою відправили велику фуру <clears throat> продуктів харчування, які зібрали і ніжинці, і навколишні села. Я дякую нашій Покровській церкві за цю е, ініціативу.
У свою чергу вихованці всіх садочків та учні шкіл разом із батьками та педагогами зібрали канцелярські товари, крупи, овочі, фрукти, консерви та засоби гігієни для діток Херсону, які постраждали від збройної агресії Російської Федерації.
Очільниця управління освіти особисто супроводжувала його до Херсону. Ми вважаємо, що чужих дітей не буває, і ми дуже пам'ятаємо той час, коли нам самим була необхідна допомога. Це кінець лютого, березень, початок квітня. <clears throat> Багато західних міст Західної України відгукнулися на наше прохання і допомагали нам е, тим, е, чим могли. Тому і сьогодні ми маємо таку можливість, і ми солідарні з нашими е, земляками, з нашими українцями з Херсону, е, і, звичайно, простягуємо їм свою руку допомоги. Тому е, гуманітарний вантаж з Ніжина вже доставлений до Херсону, е, до херсонських шкіл, до херсонських садочків. І разом ми крокуємо впевнено до нашої перемоги.